Хочу привітати з таким важливим святом для нашої громади, з таким заходом, як Шлях молоді до ЄС. Шлях молоді – це не про політику, це не про міжнародну тільки співпрацю, це саме про вас, талановитих, креативних, сильних, мужніх. Саме від вас залежить, як в майбутньому буде представлятися наша Україна в Європейському Союзі.
З півсотні школярів та студентів завітали до незламного хабу УПК «Орбіта», аби взяти участь у святкуванні Дня Європи, дізнатися про європейські цінності, про наших партнерів, взяти участь у спеціальному ярмарку та панельній дискусії, у квестах та вікторинах. Цього дня у незламному хабі було людно, весело, творчо.
Мені дуже хочеться послухати, подивитися на ваші активності. І знаєте, що би я хотів би, щоб ви були от такими активними спільнотами, ваші громадські ініціативи, щоб знаходили підтримку один у одного, щоб ви комунікували один з одним, не тільки по місту Запоріжжя, а по всім нашим громадам, які є на території нашої області, обмінювалися досвідом, один одного підтримували заради того, щоб у нас було краще майбутнє. І я впевнений, що Україна вже найближчим часом стане одним із членів Європейського Союзу, нашої великої європейської родини.
В рамках спеціального ярмарку запорізькі виші та громадські організації презентували власні можливості і перспективи для запорізької молоді. Розповідали про спільні з європейцями проєкти та варіанти співпраці, про допомогу від міст-побратимів. А їх у нас наразі 7.
Це у нас Магдебург, Обернхаузен в Німеччині, Лінц в Австрії, Бельфор в Франції, Бірмінгем в Великобританії, Лахті в Фінляндії і також Ашдод в Ізраїлі. Найстарше це з 1953 року місто Лахті в Фінляндії. Навіть у нас в Запоріжжі є район, який має назву Лахті. Раніше там був і ресторан, який мав назву Лахті. І я впевнена, що наше молоде покоління і багато людей навіть не уявляють, чому це називається Лахті. Просто кажуть, давайте зустрінемось біля Лахті, на Лахті. Але що, чому? Насправді це на честь нашого міста-побратима, це найстаріша наша співпраця, наразі вже налічує дуже багато років. А наймолодше це з нашими містами Ашдод в Ізраїлі та з 2008 року це у нас місто Магдебург в Німеччині. Ми з ними розвиваємо співпрацю доволі активно.
Учасники заходу наймолодшого віку, школярі, могли ознайомитись з пропозиціями від місцевих університетів, які давно та ефективно співпрацюють зі своїми європейськими колегами.
У Запорізької політехніки дуже багато партнерів і в Європі, і, мені здається, і з Америкою у нас є якісь зв'язі. У нас зараз, я знаю хлопців, дівчат, які беруть участь у проєктах Erasmus за кордоном. Це і Бельгія, це Німеччина, це і Велика Британія, і навіть якісь зв'язки знаходимо там з Францією. Онлайн проекти Erasmus – це і Марокко, і Южна Африка, тобто ну, багато країн.
Також тут представлені всі наші проекти в рамках Еразмусу. І обов'язково, звісно, що це передбачення на картах Таро про світле європейське майбутнє. Хочете, ми для вас таке зробимо? Давайте передбачення для запорізької молоді. Що її чекає? Дивіться, почекає, тут у нас картка сімка кубків та дурень. Що цікаво, в картах Таро дурень – це новий початок. Тобто, коли людина робить нові починання і вона з відкритою головою підходить. Тобто наша молодь чекає щось нове, чекає нові відкриття і все в руках нашої молоді.
Атмосфера заходу сприяла активному спілкуванню, обміну думками та досвідом. І школярі, і студенти з інтересом обходили усі локації ярмарку та шукали відповіді на свої запитання.
Дізнатися якусь нову інформацію, щось.
Так. Спробуйте щось нове.
Яку професію обираєте?
Ще не. О, ні, складне питання, так.
Да, складне питання.
Про що мрієте?
Скласти вдало іспити.
Щоб країну більше просунули в новому світі.
Так.
Що наразі для молоді хоч і є різні заходи, але немає, я б сказав би, мотивації продовжити далі щось робити тут. Мало де можна побачити, щоб іменно молодь займалася чи бізнесом, чи реалізацією якихось проєктів. Зараз дивишся і розумієш, що для молоді цього не вистачає.
Одною із проблем, яку озвучує молодь, все ж таки працевлаштування. На сьогоднішній день в рамках цільової програми для молоді ми розробили курс молодого підприємця, де ми їх навчаємо саме, що потрібно для відкриття своєї справи, які перепони можуть бути на їхньому шляху, як можна взяти перший свій грантовий проєкт. Зараз у нас стартує ще продовження цього курсу, а саме психологічна підтримка.
Протягом заходу стало зрозуміло, що чимало гостей свята ще перебувають у пошуку найкращого вишу, найліпшої професії, будуючи свої плани на майбутнє. Та в одному вони одностайні – у підтримці європейського курсу нашої країни. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.